Місцями.
Помінялися місця. О, я теж сів гарно. Я десь тако сяду тут. О, така природа. Отак ми трошечки перепочинемо, перекусимо. Подихаємо тако свіжим повітрям тут. Отак. Гарно тут в лісі.
Угу.
Трошки перепочинемо та й підемо додому.
Угу.
Сьогодні неділя, завтра до школи, треба ввечері ще уроки робити, математику.
Ага.
Українська мова є, да? Та й так, Ксенія. Загрустила, подумала, що треба уроки робити, чи ні, Ксенія? <laughs> Отак. Трошки перекусимо зараз і підемо додому.